Рівне, 1 лютого у приміщенні обласного ТЦК та СП пролунав вибух, внаслідок чого одна особа загинула і ще близько шести поранено. Інформація про подію швидко почала поширюватися у ЗМІ та соцмережах. І, звісно, інцидент почали обговорювати у коментарях, і деякі з них відверто шокуючі. Та найбільшого розголосу набрала саме ця реакція.
Молодці, супер, давно пора їх на місце поставити.
Цей коментар і став епіцентром обговорення, можливо, тому, що серед фейкових сторінок та ботів цей належить реальній людині, і через публічну інформацію у Фейсбуці вдалося з'ясувати, що ця жінка працює в одному із комунальних садочків Рівного.
Мені про це стало відомо із соціальних мереж. Ну, паралельно, відповідно, працівники управління освіти так само мені скидали скріншоти в меседжері. Так, дійсно, ця працівниця є працівницею кухні в закладі дошкільної освіти за числом 44. Працює вона в тому закладі з 2008 року. Спочатку на посаді підсобного працівника, і у 2011 році переведена на посаду кухаря їдальні, ну, закладу дошкільної освіти за числом 44.
Після розголосу жінку, яка публічно підтримувала вбивство українців та диверсійні операції РФ, внесли до бази «Миротворець».
Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Усвідомлені дії, направлені на підрив обороноздатності України і зрив мобілізаційних заходів під час російсько-української війни в інтересах російсько-фашистських загарбників.
Одразу стало відомо і про реакцію на коментар від управління освіти та самого садочку. Працівницю відсторонили.
З сьогоднішнього дня працівниця відсторонена від роботи на час ведення службового розслідування. Роботу ми забезпечили іншими працівниками кухні, тобто процес організований.
Відсторонення – це не є звільнення. Відсторонення – це є відсторонення на час проведення службового розслідування. Я думаю, що за 3 дні ми будемо мати висновки, як в даному закладі поставлено питання профілактичне з даного питання, ну і зробимо відповідні висновки.
У садочку кажуть, що ніколи не помічали у своєї колеги подібних проявів агресії.
Ніколи ми не помічали в неї негативу до військовослужбовців. Брала дуже активну участь, коли розпочалась війна, це можуть підтвердити волонтери, ми готували їсти, вона завжди була задіяна в цьому, постійно працювала, ми допомагали спецпризначенцям.
Наразі за цим фактом відбувається перевірка, адже згодом жінка на своїй сторінці написала, що її акаунт взламали і вона не писала подібного у соцмережах, навіть додала фото заяви до поліції. А вже сьогодні на її сторінці вийшло відео із вибаченнями.
Я перебувала у тривожному стані через особисті проблеми, не обдумавши наслідки своїх дій, опублікувала коментар, який зараз оцінюю негативно. Я не усвідомлювала, що мій коментар може образити честь військовослужбовця та Збройних сил України.
Я засуджую збройну агресію Росії і їхні злочинні дії проти українського народу. Прошу свої вибачення перед українським народом.
Вже згодом буде відомо результат перевірки і подальше майбутнє жінки. Ілля Томашевський, новини Рівного.